Ніякого дозволу на початок будівельних робіт в міськраді нема. А хто хазяїн тут? Ну от хто це все робить? А покажіть, будь ласка, дозвіл.
В міську раду приходьте, там все є.
Значить, я вас ставлю до відома, заведена кримінальна справа. Перший, хто тут з'явиться з чимось, піде під суд. Окремі громадяни вже там. Микола Петрович Гайдук про це знає. Я вас офіційно попередив. Ніякого дозволу на початок будівельних робіт тут немає. Ви почули мене? Щоб вас не підставили. Якщо ви хочете придбати цю ділянку, підходьте, я вам розкажу, скільки тут кримінальних справ. Ніякого дозволу з міської ради на будівництво немає. Ви порушуєте закон. Секундочку, зачекай. Доброго дня. Я журналіст "Контрверсії Дніпра". Я хочу, щоб ви не попались на цю удочку.
Що, вообще ніде тут нельзя?
Дивіться, тут заведено кілька кримінальних справ про нарушення природоохоронної зони. Оці всі дороги, їх немає в плані. Це все протизаконно. Дозволу на початок будівельних робіт ніякого тут немає. В міській раді станом на п'ятницю цього місяця, в червні, да, Є виконуючий обов'язок Віталій Юрійович Моргун. Ви можете напряму звернутися до нього, щоб про це дізнатись.
Это мы узнаем, если передадим.
Ви узнаєте, чому? З 2009 року тут ніхто нічого не збудував. Ви для себе так уявіть, да? Починали тут торгувати по 50 тисяч доларів за земельну ділянку.
Так вона виділена комусь там атошникам или комусь.
Це все профанація.
Нікому. Щас дивіться кожного сам.
Це все профанація, щоб ви знали. Це підстава.
Це людина воює з усіма, в якого забрали стадіон за несплату налогів.
Крім того, що потім поговорите. Я ж говорю про з людьми. Зачекайте. Так.
А оставилось тільки приміщення, він його не може продати.
Я вам скажу, Микола Петрович, тягайте ногу.
І оце він тут, і оце він, і отут,
Ви злодій, колишній депутат Підгородненської міської ради.
і оце він зараз усіх лякає, всіх лякає, всіх, щоб сюди люди ніхто нічого не брав.
Ви був член земельної комісії, який отут знаходився. Чому тут ніхто нічого не збудував за 10 років? Ви зрозуміли?
О,
Якщо копнути отут, це старе русло Кірчені. Якщо ви копнете два штики, тут буде підземна вода. Це не Венеція, тут збудуватись не можна.
це вам по вухам не влізе таке.
Потім ви поставите мені магарич, щоб ви знали.
Оцей кореспондент.
Я можу залишити вам свій телефон для того, щоб ви володіли ситуацією.
Оцей кореспондент вам по вухам їздить.
Це Підгороднянська, правильно?
Як?
Підгороднянська міська рада ж, правильно?
Да, Підгородненська міська рада. Голова Моргун Віталій Юрійович.
Ви в інтернеті
Попереднього голову товариша Курочку ми посадили на 9 років, а те, що зараз був Горб, зараз знаходиться під слідством.
поставте в інтернет
Ви можете це перевірити.
Та, Горба я знаю, ми живемо.
Знаєте, да? Від нікого не ховаємось. Це перший злодій. Він в долі, який хоче бути посередником.
це вам по вухам їздить.
Так, а скільки тут же багато людей?
Ну,
Багато
Тут було
вам тоді я вам пояснив,
виділено, вона ж.
44, 44, потім додали 6.
там
Тут 50 земельних ділянок. Єдині три ділянки, які перед забором, ці дійсно вони законні.
ви ошиблись, Костянтин Іванович.
Єдині. Всі
46 тут, ви ошиблись.
інші це все профанація. Їм головне продати, знайти лоха, всунути.
То чого, це ж не він, це ж власник, який не він.
Він іграючий прораб, він тут за мілочовку працює. Це колишній депутат, щоб ви розуміли. Подивіться OLX, ми отам знімали, ми були у генералі, починаючи від Бабенка, Щадила і так далі. Овурченка, подивіться, я ж не ховаюсь. І ви подивитесь, що вони тут чудили. Да?
У человека есть документы на этом.
У чоловіка є документи на що? На 8 чи на 10 під індивідуальне будівництво. Але будуватись тут не можна. Перший, хто почне будуватись, він буде...
Ну, откуда у него документы?
Того що ось такі були. Ось такі, що виділяли. Він член земельної комісії колишній, 10 років тому. 2009 рік.
Ребята, ви ж умні. Є
Це все можна перевірити.
Да, я вам сказав, телефон вам дать свій?
Де
Ви мені привезете магарич поставите. Тут же були люди, яких отакі хотіла колпачить.
є
Это аферист.
аферист.
Вам удачі.